Канал Соокі для дорослих та дітей. Кротик Телевізор Якось чудовим ранком кротик прокинувся. Виглянув із Нірки і побачив, що прийшла весна. Яскраво світило сонечко, всюди розпустилися квіти, і настрій у кротика був чудовий. Добрий ранок, радо привітав він лісових мешканців. Вітаю, Равлику, крикнув кротик. Як справи? Добре, кротику, відповів Равлик. Сьогодні так тепло, що можна засмагати. Равлик вибрався зі своєї хатинки і розтягнувся на травичці. Ні, просто так лежати нудно, сказав раптом равлик і знову поліз до хатки. Равлик витяг телевізор і поставив його на дах своєї хатинки. Ова, що це таке? здивувався кротик. Це телевізор. Він показує різні фільми й передачі. Похвалився равлик і задоволений влаштувався перед екраном. Я теж хочу подивитися, зрадів кротик. Весь ранок кротик із равликом дивились телевізор. Концерт закінчився і тепер показували передачу про мешканців морів та океанів. Які гарні рибки, захоплено вигукував кротик. Виявляється, не потрібно глибоко пірнати, щоб побачити їх так близько. Привіт! Що це ви дивитесь? Я теж хочу, закричав заєць. І я, сказала мишка. Друзі сіли дивитись телевізор разом із кротиком і равликом. Сонечко піднялося над казковим лісом і освітило всі стежки й галявинки, щоб зігріти лісових мешканців. Але де вони? Шукало, шукало сонечко і нарешті побачило, що всі друзі зібралися на галявинці перед хатинкою равлика. Агов, що це ви там робите? Радісно закричало сонечко. Телевізор дивимося, відповіли йому друзі. А мені можна з вами? запитало сонечко. А вже ж! дозволили вони. Сонечко присіло на деревце щоб теж подивитись телевізор. Друзі дивились його весь день, настав вечір. І сонечку час було лягати спати. До завтра попрощалося воно і зникло за лісом. Кротик теж втомився і почав позіхати, але не схотів кидати друзів. Врешті-решт він став засинати прямо на галявині. Ох, часи мені в ліжечко, вирішив він і пішов до своєї нірки. На добраніч Прощався кротик із друзями. До завтра, кротику, відповідали вони. Кротик почав обережно залазити до своєї нірки, але був такий сонний, що не втримався і впав прямо на ліжко. Нарешті я у своєму теплому, м'якенькому ліжечку, задоволено сказав кротик і одразу ж заснув. У казковому лісі настала ніч, а друзі й досі дивилися телевізор. На небі з'явився місяць. Він побачив на галявинці друзів і дуже здивувався. Чому ви досі не у своїх ліжечках? запитав він. Ми дивимося цікавий фільм. Сідай подивитись із нами, запропонували йому друзі. І місяць влаштувався прямо перед телевізором разом із ними. Місяць так задивився, що геть забув про час. Ох, уже й ранок настав, вигукнув він і поквапився додому. Але як же я встигну дістатися вчасно? І тут місяць побачив на небі сузір'я великого возу, схожий на ківш. Знаю, зрадів він. Місяць стрибнув у цей ківш і помчав додому, щоб устигнути до ранку на небі знову з'явилося сонечко. Доброго ранку, кротику, привіталося воно. Чому ти так рано прокинувся? Хочу пограти з друзями у м'ячик, відповів кротик. А тоді ми підемо купатися у річці. Але де ж вони? здивувався він. Сонечко вирішило допомогти йому знайти друзів. Синичко, шукаймо разом. запропонувало сонечко. Гаразд, погодилася синичка. Вони оглянули всі галявинки. Ви вже прокинулися? здивувалося сонечко, побачивши друзів перед телевізором. А ми сьогодні. Відповіли йому друзі, дивилися цілий фільм про жабенятко Ква-Ква Кротик теж побачив друзів і гучно свиснув. Агов, ходімо гратися в м'ячик. Покликав їх кротик. Ні, кротику, ми ліпше телевізор подивимося. Це набагато цікавіше, ніж просто грати м'ячик, відповіли йому друзі. Але ж я не можу грати сам, засмутився кротик. Тихо, не заважай нам, сказала Мишка. Що ж мені тепер робити? засмутився кротик. Ніхто не хоче зі мною гратися. Ну, і добре. Піду купатись у річці сам, вирішив кротик. Водичка була тепла, він весело плюхкався у хвилях. Кротик навіть вигадав нову гру, кидав м'ячик у хвилі, а ті викидали його назад. Виявляється, в цю гру можна грати й без друзів. Кротику, не брискайся. Вода може потрапити на телевізор і він зіпсується, гукнув йому з берега равлик. Минула весна, настало літо, а кротик так і грався сам. Якось погода погіршилася і пішов дощик. Кротик цьому навіть зрадів. Равлик сказав, що телевізор зіпсується. Якщо до нього потрапить вода, звірятка не зможуть більше його дивитись і гратимуть зі мною, міркував він. Агов, покатаємося на велосипедах, крикнув кротик друзям. Ні, кротику, ми зайняті, відповіли вони. Щоб телевізор не намок, друзі приладнали над ним парасольку й дивилися собі далі. Пожовкла трава, облетіло листя, настала осінь. Кротик почав робити запаси на зиму. Він збирав гроші і яблука і готував із них варень. Тепер вони теж не зможуть дивитися телевізор, думав кротик. Адже погода незабаром погіршиться і на галявині стане холодно. Але друзі придумали, як їм дивитися телевізор навіть у погану погоду. Вони принесли з дому м'які подушки. Теплі ковдри і зручно влаштувалися перед екраном. Довгими осінніми вечорами кротик сидів удома й малював, в його норці завжди було тепло й затишно. Намалюю багато гарних малюнків і розвішаю їх на стіни, щоб прикрасити хатинку, радів кротик. Він уже менше сумував за друзями і знайшов собі багато цікавих занять, які можна було робити наодинці. А друзі тим часом продовжували дивитись телевізор. Їх засипало осіннім листям, але вони не звертали уваги. Адже по телевізору показували стільки всього цікавого. Ура, зима прийшла, зрадів кротик. Він одягнувся тепліше й пішов кататися на лижах. Ви не змерзли? запитав він друзів. Їх так сильно засипало снігом. Що із заметів було видно лише оченята та вушка. Ні, кротику, нам зовсім не холодно, відповідали йому друзі. Зима закінчилась, на небі знову з'явилося яскраве сонечко. Кротику, прокидайся, прийшла весна. Закричало сонечко і зазирнуло в нірку. Кротик виліз із нірки і вирішив навідатися до друзів на галявинці. Але що ж із ними сталося? Кротику, рятуй нас! закричали вони. З приходом весни вся земля навколо вкрилася густим, зеленим чагарником. Колючі гілки оточили друзів. З усіх боків, і вони ніяк не могли з них вибратись. Я допоможу вам. крикнув кротик і стрибнув у нірку. Звідти, він з'явився із сокирою і пилою в лапках. Потрібно позбавитись від цих чагарників, доки вони не вкрили все навколо. Рішуче сказав він і взявся до справи. І раз і два і три, промовляв кротик, прорубуючи стежку до друзів. Нарешті всі були врятовані. Дякуємо тобі, кротику, радісно закричали вони, геть забувши про телевізор. Пробач нам, що ми так довго не гралися з тобою. Ми зрозуміли, що не можна весь час дивитись телевізор і забувати про своїх друзів. А Равлик тим часом вирішив перебратися в інше місце. Знайду кращу галявинку, заявив він. А то у вас тут ніякого спокою. То снігом завалить, то чагарником обплутає. Він узяв телевізор, сховав його у своїй хатці і поповз геть. Що ж нам тепер робити без телевізора?» – засувували друзі. Ми вже розучилися гратися і веселитися. Як же нам бути? Не плачте. Заспокоїв їх кротик, я вигадав для нас одну цікаву справу. Кротик сходив до нірки і повернувся з візочком, на якому лежали гантелі Ви так довго просиділи на одному місці, що для початку мусите добряче розім'ятись, зробимо разом зарядку, а тоді у щось пограємося. Друзі зраділи і почали робити зарядку. Раз, два, три, чотири бадьоро командував кротик. Їжачку не відставай. У нас попереду цілий день, щоб зайнятися чимось цікавим. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.